Допомагати людям та рятувати життя у будь-яких умовах – найголовніший обов'язок лікарів. Та все ж дотримуватися клятви Гіппократа краще, спираючись на новітні технологічні засоби. Наприклад, такі як нові автомобілі швидкої допомоги з повним медичним устаткуванням, ключі від яких 17 травня отримали роменські лікарі. Як говорять самі медики, для них це більше, ніж просто робочі автомобілі. Адже крім того, що забезпечують необхідну швидкість реагування, вони ще й обладнанням відповідають усім сучасним вимогам. Олександр Пілюгін напівжартома говорить, які б ці автомобілі красиві і зручні не були, та все ж він нікому б не побажав стати їх пасажиром. Не погодитися з цими словами неможливо, адже кожному краще просто знати, що у разі необхідності лікарі швидкої примчать і врятують. Та ліпше, щоб таких екстрених випадків просто не ставалося. Юлія Хижняк, Роман Петренко для телеканалу «Пульсар».